Але переходимо до 2390, він без обговорення, крім виступу Олексія Юрійовича Кучеренка, і голосуємо в цілому. Олексій Юрійович, 2 хвилини, так? Одна. Будь ласка, Олексій Юрійович Кучеренко, і голосуємо одразу.
Дякую, шановні колеги. Олексій Кучеренко, "Батьківщина". До речі, мені дуже сподобався сьогодні виступ колеги, який просив нас усіх з увагою слухати один одного, тому, бачите, я спробую за 30 секунд зараз пояснити. В 19-му році, 1 липня, почав свою роботу новий енергоринок, а до того працював старий енергоринок. І от на тому старому енергоринку накопичилося 30 мільярдів гривень боргів. І головне, що треба було в першу чергу зробити, це якось розібратися і загасити ці борги, щоб новий енергоринок вже запрацював. Я, до речі, звертаю увагу монобільшості, що це вже повністю ваша каденція і повна відповідальність за новий енергоринок, який так само накопичив безліч боргів. Цим законом пропонується поки перший крок зробити і старі борги врегулювати. Тому прошу вас підтримати цей законопроект. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю пропозицію прийняти в повторному другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Кодексу України з процедур банкрутства щодо заходів, спрямованих на погашення заборгованості, що утворилася на оптовому ринку електричної енергії (реєстраційний номер 2390). Прошу народних депутатів голосувати. За-261 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. Йдемо далі.